Григорій Омелянович, хочу почати нашу з вами сьогоднішню розмову із повідомлень Служби зовнішньої розвідки України, мова у яких йде про те, що зараз Кремль дуже сильно боїться повернення ветеранів із фронту. Все чому? От як пояснюють в Службі зовнішньої розвідки України, тому що переймаються у Кремлі, що після повернення ветеранів виникне така сама історія, як у 90-х роках, коли солдати поверталися з афганської війни, створювали банди, мафіозні угруповання. Ну і от зараз в Кремлі роздумують, що із цим робити. Як гадаєте, чи може така історія в принципі повторитися і чим ось ці так звані ветерани СВО сьогодні можуть загрожувати тому ж Путіну?
Шановна пані Олено, шановні глядачі, подякую колегам з розвідки, Служби зовнішньої розвідки за цю офіційну інформацію, але вона далеко не повна.
Угу.
Доповню її тією інформацією, яку я володію від своїх джерел в силу своєї колишньої професії. І це буде пов'язано також з історією. А оскільки ми знаємо, що Путін божевільний з ядерною кнопкою у нас великий історик, він довчився до того, що заявив, що Ленін створив Україну, але він все-таки добре знає революційний період Володимира Ілліча Леніна. Так от я вам скажу, політичне керівництво Російської Федерації, якщо вже говорити серйозно, і, зокрема, сам московський фюрер Путін, вони дуже бояться повторення історичних подій, які були під час Першої світової війни і її закінчення. Коли мільйони солдатів зброю, гвинтівки штиками ткнули землю і, як кажуть, пішли додому. Що трапилося після масових залишень фронту, бунтів і революційних підігрівань більшовиками, на чолі з Леніним, Троцьким та іншими революційними партіями, які були в Російській Федерації? Цар Микола II подає у відставку, відрікається від престолу, починаються соціальні революційні бунти. Влада переходить до тимчасового уряду. І завершується з чим? Тим, що у жовтні 2017 року матрос Железняк втомився, зайшовши за засідання Державної думи Росії, всіх розігнали, і в результаті жовтневого перевороту більшовики прийшли до влади. Так от, знаючи це добре з історії, а історія, ви знаєте, що любить повторюватися тільки в різноманітних формах і способах, але дуже подібна, оце саме дуже лякає політичне керівництво Путіна, що з фронту повернуться десятки тисяч Душевно хворих, психологічно покалічених, з контузіями, важкими різними пораненнями. І почне трошки нагадувати, доповнювати картину, яку я вам сказав, після Другої світової війни, коли сотні тисяч фронтовиків Радянського Союзу повернулися з Німеччини, поранені, скалічені, душевно просто зруйновані, і почалися створюватися на їх базі фронтовики, які мають бойовий досвід, різноманітні банди, бандформування.
Угу.
От. І я вам скажу, можливо, не знаю, навіть дійшло до того, що сотні тисяч колишніх фронтовиків були засуджені і посаджені в різноманітні колонії. І там виникла війна, яка називається Суча війна, коли кримінальники, уголовники, фронтовики почали воювати з кримінальниками, які відмовилися йти на війну і залишилися у зонах.
Угу.
Це була така, пані Олено, різня, що ви навіть собі не уявляєте. Було винищено, вирізано так десятки тисяч от в результаті ось війни між фронтовиками, які були засуджені, і кримінальниками, які знаходилися в місцях позбавлення волі, але не воювали. Це все ж було на території Російської Федерації. Росія це добре знає. Те, що сказали колеги із Служби зовнішньої розвідки після повернення Збройних сил континенту, який був в Афганістані, так, це не носило такий розмашистий, великий громадсько-політичний якийсь резонанс. Були створені громадські об'єднання ветеранів Афганістану, інших воїнів-інтернаціоналістів. Їм, згідно чинного законодавства, було надано пільги займатися комерційною діяльністю. От, це також носило кримінальний характер, але не носило такого кримінально-революційного, скажімо так, революційного характеру після закінчення Першої світової війни, що відбулося в Росії, потім кримінального характеру, те, що було після Другої світової війни, я сказав, це було, там, сказати, якимось там, знаєте, невеличким відголосенням тієї морально-психологічної травми, яку отримали військові, які були в Афганістані. Але вони також завдавали великого клопоту, тому що були створені просто не лише кримінальні, мафіозні і організаційному плані фінансово-комерційні структури, а цілі банди, розумієте, що от, які розділили великий обласний центр чи країна навіть на своїй сфері впливу, так і також доставало велике клопоту. Але такого клопоту, як то кажуть, серйозно владі вони задатимуть. Сама велика небезпека, і що лякає особисто Путіна, і це насторожило дуже. Пам'ятаєте той марш-похід Пригожина на Москву? І чим він закінчився? От. І коли ми всі побачили, що, по суті, внутрішнє більше половини населення Російської Федерації схвально сприймає Пригожина, його марш на Москву, як було перелякане вище військово-політичне керівництво Москви, як сам злякався Путін, я вам скажу відверто, якби Пригожин не жартував, це був напівжарт, от, він не збирався захоплювати Москву.
Якби це він хотів просто налякати, це було пов'язано з конфліктом з міністром оборони Шойгу і начальником Генерального штабу Герасимовим. Так от, якби реально Пригожин хотів захопити Москву і навести якісь там, або можливо, оголосити тебе якимось монархом чи правителем Російської Федерації, то йому без яких особливих зусиль вдалося це зробити. Повірте, так сказати, він же коли рухався по дорозі на Москву, він же практично не зустрічав ніякого супротиву. Більше того, деякі військові до нього приєднувалися. Ось оце в комплексі, те, що ми з вами розглянули, так, і дуже-дуже лякає Путіна. От, а ще додається одне: великий неонацистський рух, який почався зараз у Санкт-Петербурзі, де неонацисти, да, це буквально було декілька днів тому назад, виступають із жорсткими вимогами до Путіна. А це вже, знаєте, що громадсько-політична сила. Так народжувався нацизм у Німеччині, коли Гітлер прийшов до влади у 1933 року. Оце якщо все зібрати разом, і як би там не було, от, знання великого історика Путіна, не так по Україні, а як по Російській імперії, і революційну діяльність більшовиків, в тому числі Леніна, Сталіна і так далі, то він прекрасно розуміє, до цього це може призвести. І ще ж не забувайте, шановні глядачі, пані Олено, у 1916 році, коли почалися ці революційні процеси в царській Росії, і потім закінчилися жовтневим переворотом 1917 року, і те озброєння, яке мали, скажімо, стрілкову зброю бандформування після фронтовиків після закінчення Другої світової війни, ну і там якісь вогнепальну зброю мали бандформування чи злочинні групання, які створилися після виведення російських радянських військ з Афганістану, те, що сьогодні мають на озброєнні військовослужбовці і Російської Федерації, і України, починаючи з самих сучасних, як кажуть, ноу-хау, так, технологій, це дрони з різноманітними вибухівками і так далі. Я вже не говорю про гранатомети, переносні зенітно-ракетні комплекси, от, масу снайперських гвинтівок і так далі. Ви розумієте, яка зброя може виявитися у руках російських військових, які невдоволені повернуться з фронту, скалічені, змучені, морально, психологічно роздавлені, нікому не потрібні і так далі. У що це може вилитися? Ось це і дуже лякає, дуже лякає політичне керівництво Російської Федерації, і в першу чергу Путіна, який загнаний, я говорю, дуже великий страшний мішок тваринного страху і інстинкту збереження свого життя. Це дійсно правда. Так що те, що сказали із наших хлопців з Служби зовнішньої розвідки, вони має місце, але я значно доповнив тією інформацією, яку я володію, проводячи історичні паралелі, які мали місце в історії колишньої Росії, царської Росії і Радянського Союзу. Отак от можу вам відповісти на це запитання.
Григорій Омелянович, знову ж таки, якщо повернутися у 90-ті, то ще, ну, на що звертало увагу, до речі, у зв'язку це з Пригожинським цим недобунтом, так? Це те, як Путін тоді прибирав незручних для себе генералів. І ось ця незрозуміла аварія гвинтокрила із генералом Лебедєм, чи є певним чином показовою? Чим він був незручним Путіну? І чи ще з 90-х Путін боявся ось цього, можливо, якогось бунту військових і, ну, те, що йому будуть там перешкоджати?
От ви, пані Олено, оскільки це вже ближче до моєї професійної діяльності, коли я був начальником відділу військової контррозвідки, а потім в 94-му році був відряджений як діючий полковник СБУ Верховну Раду, будучи народним депутатом України. От, і ті, ну, революційні громадсько-політичні процеси, які відбувалися в Україні, які відбувалися в Придністров'ї, а він був командуючим 14-ї армії, яка стояла в Придністров'ї, і підтримав сепаратистський рух, що Придністров'я від'єдналось буцімто від Молдови, проголосило Придністровську Молдавську республіку, це ви знаєте. Але ще з Лебедєвим я дуже близько знайомий, навіть особисто з ним зустрічав, бачився, коли він був у Криму. Це коли було пов'язано з тим, що дві розвідувально-диверсійні групи готували терористичні акти у Криму, щоб викликати соціально-політичний вибух і, можливо, почати процес, сепаратистський рух про від'єднання Криму до Росії. І був такий момент, що були затримані, по-моєму, 2 чи 3 терориста, розвідники, диверсанти штурмової бригади, якою командував Лебедєв у 14-й армії.
Угу.
Вони були засуджені, по-моєму, двоє до смертної кари. Тоді ще була смертна кара, вона не була скасована.
Угу.
І виникла така ситуація, що глава адміністрації президента Кучми Дмитро Табачник ходив з клопотанням до голови Верховного суду України, щоб їм замінили смертну кару.
Угу.
О, да, це детально, я просто, це було яка при мені, це все, як кажуть, я все це бачу. Так от, залишимо ті події, а повернемося у кінець квітня 2002 року. Уже 2 роки президентом Російської Федерації був преємник Єльцина, кадебіст Путін.
Путін. Угу.
Але не забувайте, що яким авторитетом, підтримкою, довірою у Збройних силах користувався генерал Лебедєв. Він по своєму характеру, він, знаєте, був от, Такий суровий і строгий, він не міг говорити реченнями, довгими реченнями. Вони речення були рублені, як сабля, короткі і так далі. Я досі до цього часу пам'ятаю його фразу, яку він не раз повторював, і це я чув від нього в Криму, коли він там у гостях. Я б'ю тільки два рази. Перший раз в голову, второй раз по кришці гроба.
Угу.
Це розумієте, що? Була як складова внутрішнього стану цього генерала. І ще одне. Така ж фраза, вона запам'ятовувалася все. Ну, от. Он говорить, тоже повторюю російською мовою: «Не доведи Господи вам встретиться с солдатом, родных которых убили. Он не думает о смерти, он будет кусаться, рвать всех на шматки своих врагов».
Угу.
І ці слова він теж повторював не раз. І маючи великий авторитет серед військових, а ще ж нагадаю вам одну річ, він балотувався кандидатом в президенти Російської Федерації разом з Борисом Єльциним, пам'ятаєте? А потім зняв свою кандидатуру і підтримав Бориса Єльцина, і Борис Єльцин його призначив секретарем Ради національної безпеки і оборони Російської Федерації. Тобто це був політик, це був військовий, це був людина, яка каже, ну, пройшов військове випробування, Крим, Рим і воду, і мідні труби, і все. І Путін його прекрасно розумів і побоювався, бо тому що через 2 роки, у 2004 році, нові вибори. А як політик, генерал Лебедєв набирав все більшу вагу і, ну, більшу підтримку. Ви ж пам'ятаєте, він тоді був губернатором Краснодарського краю.
Угу.
От. І потім, коли у кінці квітня, не пам'ятаю, 28 чи 29 квітня 2002 сталася так звана авіаційна катастрофа, вертоліт буцімто зачепився гвинтами за високовольтну лінію, впав, розбився. Там було десь чоловік 20 чи більше людей, і 7 чи 5 загинули, в тому числі і загинув Лебедєв. Так уже час, коли проходив,
Угу.
було підтверджено, і це носило, були журналістські розслідування, були повідомлення, і навіть були повідомлення офіцерів ФСБ, які давали інформацію анонімно, що це була спеціально розроблена операція Путіна для знищення свого ймовірного кандидата на президентських виборах Росії весною 2004 року, щоб в такий спосіб усунути його від влади.
Угу.
Оскільки, пані Олено, оскільки я, ну, не близько, але особисто був знайомий, от, вивчав його як особистість, як генерала Лебедєва, ця подія, звичайно, мене дуже зацікавила, і я почав цікавитися подіями, які відбуваються, ну, відповідно з плану, от, у Російській Федерації. І от, Коли, це зараз доповню вам прикладом, це буде важливо і цікаво, щоб ви знали суть самої, ну, цієї гниди Путіна, який не зупиниться ні перед чим за збереженням своєї влади, він піде по трупам по десяткам і сотням. От. 10 квітня 2010 року, пам'ятна подія для поляків і для мене особисто. В результаті терористичної атаки над Смоленськом був збитий польський літак Ту-154, в якому загинув президент Польщі Лех Качинський, його дружина пані Марія, ну весь екіпаж, по-моєму, всіх з екіпажем, все військово-політичне керівництво, духовне керівництво, всі разом, по-моєму, якщо не помиляюся, 96 чи 98 чоловік. Для мене теж це була певна велика трагедія, тому що особисто знайомий з Лехом Качинським. Я з ним познайомився ще в 2025 році, коли він був весною, по-моєму, березень чи квітень, коли він ще був мером Варшави і відкривав площадь імені генерала Джохара Дудаєва. Це викликало такий політичний сказ в Росії, що ви навіть собі не уявляєте. Ну, а потім був обраний президентом Польщі. І в цій авіакатастрофі загинули два моїх близьких други, депутати Сейму, з якими я неодноразово працювали в парламентській асамблеї Ради Європи. І поляки мене попросили, знаючи мою професію і так далі, допомогти розслідувати цю справу. Я брав із своїм давнім-давнім знайомим, він ще був міністром внутрішніх справ, Антон Мацаревич, а він був міністром внутрішніх справ Польщі в 1991 році, була наша делегація на чолі з міністром Василішином Польщі. Я тоді ще вперше познайомився, я тоді ще був на викладацькій роботі. І ми разом спрацювали по розслідуванню обставин знищення польського літака. Матеріали всі опубліковані, не буду гаяти час, скажу одне. І тоді я вийшов на одного генерала Російської Федерації, заступника начальника головного розвідувального управління Генерального штабу Міністерства оборони, ой, дай помню, скажу, Юрій Іванов, от, який брав участь у прикритті проведення цієї спецоперації по знищенню польського літака. Він своєю групою диверсантів організували створення штучного туману на аеродромі Смоленськ Північний, де над яким розбився, заходячи на посадку, розбився літак, він був підірваний в повітрі перед самим заходом. От, і навколо аеродрому. В деталях все це розписано. Так от, розумієте, що після знищення польського літака, де загинули всі, які були разом з президентом Лехом Качинським, Юрій Іванов був нагороджений Путіним орденом за заслуги перед вітчизною, в общем, їхньою нагородою. І в серпні 2010 року він поїхав на відпочинок у Сирію, де знаходилася, ну там тоді ще ж була дружня країна із саме Сирії із Путіним. От, і він там відпочивав. Але скажу одну річ. От те, що із Юрієм Івановим, ви розумієте, що я коли почав все глибоко розбирати, я навіть згадав, як я його ще знав, коли він був курсантом Київського вищого військового загального військового училища імені Фрунзе.
Угу.
От. А я в той час працював у слідчому Шевченському районі райвідділу міліції, так? А він був курсантом. І там була в парку, от, на серцях якась одна бійка, і прийшлося займатися. І тоді я ще з ним познайомився, узнав. Коли був випускний, він навіть подарував мені свою таку, знаєте, в овальну фотографію. Ну це просто так от просто згадувалося.
Угу.
В матеріалах слідчення всі є деталі. Так от йдемо далі. Він відпочивав на курорті у місті в Сирії, по-моєму, Латакі, і він займався дайвером. І він, коли він в колі своїх друзів розповів про цю операцію з польським літаком, те, як він брав участь, як відправили, як він називав, вся кров, польську кров відправили на той світ разом з президентом. Та він пішов купатися, він любив підводне плавання, дайвінг. І тепер уявіть собі, у Сирії, де він купається, його знаходять тіло топленим і те саме, за 90 кілометрів на узбережжі Туреччини. Ви тільки подивіться на карту, як треба з Латаки, де він почував у Сирії, да, обмиснути ще так виступ мису і попасти туди.
Угу.
Так от, його колеги з головного розвідувального управління, які займалися і встановили, що він був, що в апарат була вмонтована якась, ну, сировина і так далі, він, коротше, задихнувся, так? Вони встановили, що він був вбитий, а не просто втопився. Він не міг втопитися, бо він був професіонал правити як дайвінг. І ви знаєте, що ці двоє працівників старших офіцерів ГРУ теж потім знайшли мертвими. Це один приклад.
Угу.
Наступний, теж приведу приклад. Начальник ГРУ Генерального штабу Міністерства оборони Російської Федерації, от, зараз я вам скажу, Ігор Сергун, 3 січня 2016 року раптово помирає від сердечного приступу у себе, от, на дачі в Підмосков'ї. Здоровий мужик і так далі. Що я знаю, і про це мною документально підтверджено, написано в розслідуванні про Ігоря Сергуна. От. Він брав участь у розробці операції по доставці бука на територію підконтрольною сепаратистами російським військам на Донеччині, коли був збитий малазійський літак.
Угу.
От, щас скажу, коли був збитий малазійський літак Боїнг 17 у 17 липня 2014 року.
Боїнг MH17 рейс, так?
Він приймав операцію. От. І це ж теж, так сказати, стало відомо. Наступний приклад. Це було в кінці грудня 2015 року.
Від раптової зупинки серця помирає 52-річний генерал Олександр Шушукін, заступник начальника штабу десантно-повітряних сил, який командував захопленням зеленими чоловічками Криму. І це просочилося в пресу, що він розробляв, готував бригаду, знаєте де?
Угу.
На території Грузії, де була окупована в 2008 році Південна Осетія і Абхазія. Там готувалася бригада. І цей 52-річний генерал теж так от раптово від зупинки серця помирає. Ще не все. У листопаді 2018 року наступний начальник Головного розвідувального управління Генерального штабу Російської Федерації Ігор Коробков, 62 роки, раптово помирає від зупинки серця. Коли він був начальником ГРУ, Ігор Коробков генерал, так, готувалася група диверсантів, розвідників цього військової розвідки, які, пам'ятаєте, брали участь в отруєнні колишнього генерала ГРУ Скрипаля і його дочки у Великій Британії. І от я вам навів тільки, по-моєму, 4 чи 5 прикладів, які, говорять, ну, прямо випливає, доказано, і в тому числі і свідченнями тих людей, які, так сказати, загинули, як Путін захищав, знищував тих генералів, високих посадових осіб, які виконували його злочинні накази, щоб не було свідків, або були безпосередніми співучасниками злочину Володимира Путіна, який він вчиняв. Ну, скажімо, анексія Криму, захоплення, те, що сам Путін казав, за місцевими жителями стояли наші зелені чоловічки. От, ви розумієте, оце, так сказати, це робив. І коли я почав цим глибоко займатися, розслідуючи справу терористичної атаки на польський літак, потім був у групі по розслідуванню експертом-консультантом збиття малазійського літака МЧ-17, я встановив і опублікував і прізвище, і з доказами понад 40 російських генералів, які були знищені в результаті самих різноманітних способів, які дуже багато способів.
Того, що багато знали.
Інфаркт, інсульт, випав з вікна, невипадково застрелили на полюванні, втопився, попав під поїзд, упав з моста, чекав метро, попав під метро, коли був на зупинці. Розумієте, отакі обставини. Було декілька випадків, що, скажімо так, ну, покінчили життя самогубством. Один коротенький приклад. По-моєму, я вам казав, пані Олена, коли Путін служив у резидентурі першого головного управління КДБ СССР, зовнішня розвідка у Дрездені, От, він без дозволу керівництва КДБ СССР таємно зустрічався із спецслужбами Центрального розвідувального управління.
Угу. Так, розповідали ми минулого разу.
От, я розповідав. І там навіть була одна жінка з ЦРУ. Яка мета була зустрічі, так? Ну, от, я точно сказати не можу, але після цього приїхала велика перевірка внутрішньої контррозвідки КДБ. Її проводив один генерал. І на підставі результатів розслідування, якби це був не 1988 чи 89 рік, Путіна б судили за зраду батьківщини, він би загримів років на 15. Але йшли демократичні процеси, всі події, його відкликають з Дрездена і відправляють в Ленінград, в університет на посаду офіцер діючого резерву. Так от той генерал, який організував і робив перевірку, і на підставі є матеріалу, який був Путін відкликаний з Німеччини, Німецької Демократичної Республіки, з Дрездена назад у Ленінград, знайшли застреленим, що будто покінчив життя самогубством з нагородної зброї. Оце, якщо наводити десятки прикладів, ви побачите, ну, повну картину методи і способи діяльності Путіна. Він не зупиниться ні перед чим, ні перед трупами десятків трупів своїх колег, своїх друзів, ті, які допомагали вчиняти йому якісь злочини чи проводити інші операції лише заради одного, щоб, скажімо так, вічним бути чахликом невмирущим, захищаючи, залишаючись при владі. Він просто забув, що знають, де його, що тепер у світі всі знають, де його смерть.